Тут активно відбувається підготовка до можливих бойових дій. Від деяких населених пунктів до лінії бойового зіткнення лишилось п'ять-сім кілометрів.
Щодня люди е, намагаються евакуюватись.
Яка кількість людей ще в цих селищах лишається?
Це сотні людей.
Ой, Боже, Боже, кому ми нужні?
Давай поїдемо.
Не знаю, я не рішаюся.
Починати все знову, я вже заморився починати знову.
Шкода ж усе бросати, і, і диван у мене новий, і кровать. Я б оце й все забрала.
сімдесят сім буде. Родилась і тут, і робила, і тут. Ніде я з дитинства, як приїхала, так я тут все время.
І було ж у нас такого, а це літають і літають. Це ужас.
Тікай, тікай.
Бачимо?
Бачу.
Так, так стрьомно.
Нині процес евакуації призупинився, тому що над селом пролітає дрон.
Ми ще залишились, надивились новин, що у нас тут перемир'я буде. Ну, всі ж, всі ж надіялись. Поставляли тут і господарство, і тут все страшне.
Подруга, ти теж туди їдеш, да?
І цибулю посадила, і буряк посадила, і картошку посадила, і кукурузу посадила. Ну і що тепер? Нічого.
На сьогоднішній день ми здійснюємо евакуації на територію Донецької області, а саме на Новопавлівському напрямку. Крім того, до нас надходять заявки щодо здійснення допомоги у евакуації місцевого населення з Дніпропетровської області, а саме з населених пунктів, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення.
Где-то пришуршало, да?
Лишаєтесь тут?
Ну, а куди нам їхати?
Поки да.
Багато взагалі в селищі людей ще?
У нас на вулиці тут двоє живе.
Як з провізією, харчування?
Ну, поки <laughs> є, то, а що буде далі?
Ну, якщо поки не розіб'ють міст, ми в Покровку їздимо.
А ви не надумали їхати?
Ні.
Чого?
А куди їхати?
Ми це все бросимо, та це.
Ну так, а що тут за